У Малому Гвіздці стверджують, що ця криниця є цілющою. Подейкують, що тут зцілюють немічних. А наприкінці червня на ясені поряд з криницею з'явився образ Матері Божої. Марія Фриюк, мешканка Малого Гвіздця, каже, що першим образ побачили діти. Саме вони прийшли до її помешкання та розповіли про дивину. З того часу до ясеня стали приходити люди, каже вчителька. Відтоді місцевість стала місцем паломництва.
В травні місяці ми побачили, що на цьому ясені з'явився, наростати почав мох. Ну, але він не набирав ніякої формальності, конфігурації, була просто така пляма з моху. І в кінці червня почали появлятися такі образи Матері Божої Марії. Чітко було ще не видно, але через дві неділі побачили, що це чітко видно образ.
Гурт дівчат прийшов подивитися на диво із Балинців Снятинського району. Каже, що почули про богоявлення від друзів, тому побувати у Малому Гвіздці поставили собі за мету.
Сюди я прийшла в перший раз і хотіла попросити здоров'я для своєї сім'ї, а також для всіх своїх друзів і близьких.
Дві паломниці прийшли також пішки із сусіднього села. Кажуть, що хочуть просити у Матері Божої благословення для їхніх сімей.
Я знала від людей, що таке з'явилася Матінка Божа, і хочу попросити в неї здоров'я своїй родині, дітям і собі теж. І всім людям було все, все здорово, і все добре.
Просити здоров'я всім для своєї родини, для дітей, для онучка, котрого я маю.
Молода, що йшла запрошувати на весілля, також помолилася до образу Матері Божої. А під вечір священники проводять біля ясеня відправи. З Малого Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».